Вітаю! До вас говорить сьогодні Oksi, і ви, до речі, на каналі Oksi. І сьогодні я хочу розказати вам про гру shatterline. Перед початком попрошу вас поставити лайк, підписатися, а якщо ви вже підписані, то величезне вам дякую, ви найкращі. Не буду тягнути зі вступом і погнали! Shatterline – це командний шутер, який вийшов у 2022 році та розроблявся українськими розробниками зі студії FragLab аж цілих 5 років. І вони випустили, до речі, поки одну гру, яка в нас сьогодні на огляді. Shatterline – це командний шутер, де є три режими гри: експедиція – це така собі вилазка у відкритий світ задля збору ресурсів. Тут ви будете грати у групі з трьох оперативників на випадковій карті, і вам треба буде бігати і виконувати завдання. По ходу знаходячи собі зброю, відкривати вміння задля того, щоб перемогти фінального боса. Ну і потім вибратись назад на головний екран. Одна така вилазка може зайняти 30-45 хвилин, які, до речі, проходять доволі швидко. Але часто грати в експедицію не хочеться, бо тут мало якось динаміки. Я б назвала цей режим прикольним збиранням ресурсів і виконання завдань. Кооператив – це такі собі сюжетні завдання, в яких ви в команді з трьох челіків повинні вибратись з зони висадки, вбивши ворогів та виконувати поручення говорячої голови.
Командо, просувайтесь до холодильної камери. І, будь ласка, покваптесь.
І в кожній вилазці різні завдання, тому цей режим мені зайшов більше, ніж ескалація, бо тут і більш складно, і більш драйвово, та і в принципі цікавіше. Різні боси, різні карти, коротше говоря, кайф. Далі в нас є PvP, де є декілька різних режимів: завоювання, домінування, конвой 3 на 3 та командна битва. Всі ці режими по-своєму круті, а саме головне дуже динамічні та швидкі. По динамічності PvP тут схоже на Apex або PvP у Call of Duty. І це дуже круто, що тут така динаміка, бо ти не встигаєш засумувати у грі і весь раунд зосереджений на тому, щоб перемогти. В грі є ще й предісторія, яка здалася мені прикольною. От самі послухайте, на нашу землю вторглася якась кристалічно подібна істота, або, як кажуть в простонароді, галактична чума. А ми, для розуміння, будемо його називати кристаловим чумаком. Так от, цей кристальний чумак переробляє планети, як йому подобається, роблячи частиною себе. Такий собі дизайнер-маньякіч. І у 2028 році Земля поступово починає перетворюватися на світ кристалів, і лише деякі люди, що імунні до кристаліну, чинять опір і намагаються збагнути, як же впоратися з цим кристаловим чумаком. І їх поганяло оперативники. Але кристальні чумаки, які були колись людьми та тваринами, так-так, оці от Істоти – це колишні люди та тварини. Так от, вони не єдині, хто заважає нашим оперативникам. Є ще такі приколісти, які хочуть підкорити кристалін, бо думають, що зможуть так стати нанолюдьми, такими собі хоумлендерами. І от наші оперативники борються за свободу з цими кристальними чумаками та приколістами. І от так плавно ми перейдемо до оперативників, у кожного з яких є два особливих вміння та ульта. Наразі у грі є 8 челіків, які діляться по класиці на медиків, штурмовиків універсалів, таких собі Тоні Старків, у яких є екзоскелети, та розвідники. Я пограла за кожного і можу сказати, що різницю між оперативниками дійсно відчуваєш. Кожен грається по-різному, і це дуже круто. До речі, кожного персонажа тут можна прокачувати. Граючи за нього та виконуючи завдання, ви зможете відкривати бонуси до вмінь, які дуже круто допоможуть вам у кооп-місіях. Зброю у грі теж треба прокачувати. Прокачка тут є як усього збройного комплексу, тобто з більшою прокачкою вам буде відкриватись доступ до більш крутої і пафосної зброї. А також є прокачка кожної окремої зброї, що поліпшує характеристики. Можна поціпити різні приціли, модифікатори, перки, ну і, звісно, пофарбувати зброю. Зброї наразі є 25 одиниць, по 5 різних у 5 рангах. Ну, зрозуміло, що п'ятий ранг – це найжорстчий. І дійсно, ця різниця у рангах зброї у грі відчувається, бо, наприклад, ти можеш почати пуляти раніше і чітче, але якщо у противника кращий ранг і прокачка зброї, то ти відлітаєш одразу. І можна сказати з однієї сторони, що це несправедливо, але з іншої сторони тут не треба робити всіма нелюбиму механіку pay to win, щоб відкривати більш потужну зброю. Кожен отримає рано чи пізно приколдесну зброю, і це круто. Стосовно того, як різна зброя відчувається, то, якщо чесно, я особливої різниці у відчутті зброї не побачила. Єдине, це те, що просто швидше вбиваєш противника, але не знаю, наскільки це важливо у подібних іграх. Але я б все одно хотіла відчувати різницю у умовного пістолета та снайперки, бо це дивно, коли і снайперка, і пістолет відчуваються однаково. До речі, стосовно модів у зброї, вони можуть значно покращити зброю, але щоб їх отримати, це треба йти у крафтярню і купувати собі ці модифікатори, які за одну коштують 300 креслень, які можна отримувати за виконання різних завдань, але щоб накупити ці 300 креслень, треба немало часу. І тут є ще такий нюансик, що ви не зможете обрати хоча б на яку зброю ви хочете отримати чумовий баф.
Він випадає на рандомну зброю, якою ви навіть можете не грати. Як, наприклад, випало мені на снайперку, хоча я не ставлю у почот снайперки взагалі. Але що вже поробиш, є як є. Ой, блін, до речі, я завтичила сказати, що зброю з наступного рівня можна купити і не обов'язково чекати, доки заповниться полоска до кінця. Але треба, щоб вона хоча б трошки почала заповнюватися, щоб придбати омріяну пушку. Це, як мені здається, прикольно і зручно. Якщо говорити про графіку, то мені воно сподобалось. Виглядає стильно, персонажі виглядають, ну, нормально. Я б не сказала, що прям, ну, вау-вау, але, ну, піде. Хотілося б трошки більше елементів, через які б ти їх одразу запам'ятовував, тим паче, що це світ, який захопила якась пришелепкувата істота, то можна було б зробити костюми більш цікавішими, але це ніяк не впливає на геймплей, тож то діло смаку. Карти в PvP виглядають круто та наповнено. Є багато місць, куди залізти, куди сховатись, де побігати, і це круто. Але знову ж таки, тут є нюансик. Майже всю битву ви будете проводити на окремих клаптиках карти, бо всі туди просто збиваються. І коли вас вбивають і ви перероджуєтесь, то звісно, що біжите у кубло всього екшену, і це трохи дивно, але ок, хай так. Стосовно карт ескалації, то якісь, на мій погляд, вони пустоваті, самі то карти зроблені гарно, але якісь вони, ну, не живі. Але, наприклад, карти з кооперативних місій виглядають вже більш наповнено та крутіше. Щодо фізики, то я була дуже приємно здивована. Ви подивіться на цю фізику води. Коли хтось біжить, то за ним слід. Коли ти пригаєш, то розходяться круги. Коли ти у водопад попадаєш, то тебе уносить. Ось за це реально респектіще. Не у всіх сучасних іграх таке є, а тут є, і це клас. До речі, я то не дуже в такому розбираюсь, але ви ж то у мене більш прошарені геймери, то от вам така інформація. Shatterline використовує рушій Amazon Lumberyard. Надіюсь, я правильно сказала. Прикольно це чи ні, вирішуйте самі, але гра непогано оптимізована та пихтить навіть на застарілих ПК. Також, що мене одразу кинуло у мандраж, то це просто очумівша озвучка українською, від якої аж мурашки починають бігати по спині. Вона просто як в кіно, ну от самі зацініть.
Ти бачив, що на вулиці коїться? Нема часу шмарклі жувати.
Я буду останнім, що вони побачать.
А під час матчів персонажі ще й говорять дуже прикольні фразочки, і це все так погружає у гру, що просто заради однієї озвучки хочеться повертатися. І погравши у shatterline, мені стало трішечки сумно, що в інших іграх немає української локалізації.
Дуже приколдесно, що в українську гру грає багато гравців з інших країн. І судячи з спільноти Стіму, гра народу подобається. Але незважаючи на це, іноді гру шукають дуже довго, бувало таке, що сиділа по 7-8 хвилин в очікуванні, і це у вихідні було. Особливо довго шукає гру, якщо обирати якийсь конкретний режим із запропонованих, а не виділяти одразу всі. Тоді, звісно, що гру знаходить швидше, але ж мені, наприклад, хочеться грати у режим 3 на 3, а не 6 на 6. Тому так, такий мінусик присутній. Ще одна проблемка – це те, що новеньких у грі завжди кидають у гру з прокачаними челами, які вже понастановлювали модифікації на зброю, повідкривали жорстку і так далі. А ви зі своєю дефолтною пукалкою, навіть не знаючи, як грати, не зможете нормально давати кіли. І тому в будь-якому випадку, хоч ви там світовий кіберспортивний гравець або просто дефолтний диванний гравець, тут спочатку ви будете вмирати частіше за інших. Єдине пояснення, чого не розподіляють по рівню, так це те, що мало грають, щоб ще й по вашому скілу знаходити вам опонентів, розмріялись. Частіше всього в подібних динамічних шутерах дуже важливий аспект – це мувмент. Є навіть цілі гайди, як робити всякі ваші ці модні бані, хопи і подібні молодіжні сленги. <laughs> Так от, в shatterline теж таке є. Ну а якщо точніше казати, то є підкати, які іноді є такими набридливими, бо наче всі забули, як бігати на своїх двох і просто сковзять на своїх дупах. І я як новачок, то просто не встигаю на таке реагувати. Саме тому важливо швидко підлаштовуватись під такий геймплей і теж ковзати. Що робити тут не так уж і важко це. Але я все одно забуваю про ці підкати і іноді просто бігаю по класиці. Отже, гра, як на мене, вийшла дуже чумовою. Так, є мінуси, такі як невідчуття зброї, деякий імбаланс у підборі за рівнями, деякі мінуси ескалації, довге очікування гри. Але, по-перше, на всі ці мінуси закриваєш очі, бо гра українська. По-друге, вона безкоштовна. Ну і по-третє, виглядає і грається стильово. Я б рекомендувала вам пограти у гру та підтримати наших розробників, тим паче, що гра дійсно вийшла прикольною і затягуючою. Дякую вам, що дивитесь мене, підписуєтесь і коментуєте мої відео, це так приємно, що не передати словами. Нас з вами, до речі, вже 100 однодумців, і це так круто. Дякую окремо кожному, хто підписався. Далі тільки більше. Як завжди, вам тільки крутих ігор, цілую в плечі і до встречі!